Свята різдвяні лагідні, різдвяні тихі дні, блищать сльозинки, радості, блищать в очах твоїх, думки стрілою швидкою через віки летять, обійми до Спасителя і до різдва Христа. Ах ні, свята, я ніч нема прекрасніше тебе, на Мій друже, ми помовчимо в цей час про це, Ісус залишив небо, народився на землі, гріхи, гріхи людські, що понести всі на собі, Ах, ніч, свята, я ніч нема, прекрасніше Тебе, давай. Мій друже, ми помовчимо цей час про це. Ісус залишив небо, народився на землі, гріхи, гріхи людські, що понести всі на собі. Гармоніка заграла всім знайомим салом. І ти над грічкою пролинуло шалом Припасти нам до Господа, до ніг його святих, як сонці променистому в обіймах відпочить, а ніж свята, я ніч нема, прекрасніше Тебе. Давай, мій друже ми помовчимо в цей час про це. Ісус. В небо народився на землі, гріхи, гріхи людські що понести всі на собі, а хні, свята, я ніч нема, прекрасніше тебе, Давай мій, друже, ми помовчимо в цей час про це, Ісус залишив небо. Ся на землі, гріхи, гріхи людські, що повністи всі на собі. Гармоніка заграє ти душа Христа хвали, за милість і любов Його, за все благослови, дитинство босо ноги і за юності весну, застріли і похилий вік, за сивину свою. Ах ніч, святая ніч нема прекрасніше тебе. Давай. Вже ми помовчимо все час про це. Ісус залишив небо, народився на землі, гріхи, гріхи людські, що понести всі на собі, Ахні, Свята, я ніч нема прекрасніше Тебе. Давай, ми, друже, ми помовчимо все час про це. Ісус залишив небо, народився на землі, гріхи, гріхи людські, що понести всі на собі.